Що ж, у нас сьогодні розбір завдання з цыпленочком, з курчатком українською, так. Давайте глянемо, що ж завдання в нас ховалося, і це в нас ось таке завдання, воно, на мою думку, було таким досить важким. Чому? Тому що взагалі не зрозуміла якась фігня, і воно, до речі, ось такого типу завдання, саме коли функція у нас розділена на два варіанти, досить часто траплялися. Як же зрозуміти, про що завдання? Дивіться, нам потрібно, у нас є зображена функція, нам потрібно обчислити від мінус 4 до мінус 1. Ви можете дивитися, це взагалі завдання може вирішуватись двома способами. Я вам покажу ось тут перший спосіб, а тут другий спосіб. Перший спосіб – це класичний, я вам покажу, да? Тобто, як зазвичай нормально все вирішувати, класно, щоб виходило. І другий трішечки такий, знаєте, специфічний, щоб ви точно зрозуміли. Дивіться, от у нас є від мінус 4 до мінус 1, да, дивимося, що це в нас від'ємні числа, да? Коли в нас від'ємні, да, тобто коли ікси в нас від'ємні, ось це в нас ікси, то бачимо, що функція набуває ось такого значення. Тобто, по факту, ми можемо переписати ось це в вигляді, так, від мінус 4 до мінус 1, це в нас буде просто функція одинички. 1 dx. Додати 2. Дивіться, коли тепер додатнє, бачите, від 1 до 8. Це в нас додатнє значення, да? Тоді в нас функція, дивіться, там, де додатнє, бачите, то більше нуля, там буде просто функція 2 dx. Тепер шукаємо, так, дивіться, первісна від одинички, це буде х. Відразу ставимо межі інтегрування від мінус 4, від мінус 1 до мінус 4, додати 2, звідси первісна, це в нас буде 2х, причому 2х ми беремо так по межах інтегрування. Супер! Це нас дорівнює. Підставляємо. А замість х підставляємо мінус 1, це буде мінус 1 відняти мінус 4. Додати. Тепер можна відразу перемножити взагалі, да? Тобто можна ось так взяти 2 на 2х це 4х, да? Щоб легше нам було. Підставляємо спочатку верхню межу, так, це буде 4 на 8, відняти 4 на 1. Тобто це в нас буде мінус 1 плюс 4 плюс 32 мінус 4. Я відразу бачу, що сумі дає 0. Віднімаємо, це буде 31. Тобто ось у нас є, да, відповідь 31. Тобто, по факту не так складно, да, просто треба було правильно ось тут розписати. Існує ж другий спосіб, ми пам'ятаємо, що в нас інтеграл – це в нас площа. По факту, що нам просять? Нас знайти просять площу зафарбовану фігури від мінус 4 до мінус 1.
Тобто ось цієї, да, зафарбованої фігурки. Додати площу ось цієї зафарбованої фігурки від одинички, да, до 8. Дивимося, що це в нас буде. Ось це в нас буде прямокутничок, в якого сторона буде 3, да, тому що від мінус 1 до мінус 4 це в нас 3, да, тобто 3 одинички, і в якого так інша сторона буде 1. Тобто це буде S дорівнює 3 помножено на 1 додати. А ось тут, дивіться, тут у нас сторона дорівнює 7, так, тому що ми від одинички до вісьмірки це у нас 7. І 2. Тобто додати 7 помножено на 2. Дві таких. Я загубила двічку, да? У нас дві таких площі. Сижу і думаю, а що ж це таке? Тобто дві площі, да, у нас дві ось таких, да, додати. Тобто не одна така, да, бачимо, що у нас перша площа додати дві ось таких площі. Тобто у нас буде 3 додати 7 на 2 це у нас 14, 14 на 2 це в нас 28. Тобто маємо, що виходить 31. Як бачите, да, тобто можна йти двома способами. Перший спосіб – це класичний, да, але треба розібратися, просто коли у нас така функція, коли така. А другий – це ж перетворити, да, тобто подивитися саме на графік і просити, що в нас, подивитися, що в нас хочуть. У нас хочуть інтеграл від мінус 1 до мінус 4, тобто площу ось цього, да, додати площу ось такі, дві, точніше, площі ось таких, да, тому, щоб ви не запуталися. Ось так, тому відповідь буде 31.